Це шедевр. Прекрасний витвір природи. Подивіться, який шикарний букет ось таких піоновидних тюльпанчиків. Красотіща! Кожного дня і то по кілька разів приходжу сюди помилуватися цією усьою красотою. Подивіться. А цей який гарний, який він шикарний. Оце краса. Подивіться, який великий, такий крупна голівочка в нього. Гарнюлечки, гарнюлечки. А ці чорні тюльпани ще мене випробовують. Уже кожного дня думаю, ось сьогодні розкриється, а ні, ще закритий бутончик. Ну, мабуть, завтра уже точно вони відкриються, щоб показати вам цю красу. Полуничка починає вже квітувати. З дня на день повідкриваються квіти. Груша цей рік знову рясно квітує, наче облита молоком. Або, можна сказати, як наречена в білому вбранні. Краса. Милуєшся цим і наче заспокоюєшся, наче все добре. Добре, друзі. Завершую своє відео. Трішки показала вам цієї весняної краси. Миру, добра, пока-пока.